Україна існує сьогодні і буде існувати. Це перший раз, коли в Україні є проукраїнський уряд, який він є, ну, лідер, який із внутрішнього. І оця гризня внутрішня, яка відбувається від сильними людьми, там опозицію, умовно, не опозицію, ну це прям якимись бізнесами, якимись там чортами, якимись святими, да, всім підряд. Це і є становлення нації, це роди. Це оці болючі через кров, з ризиком для смерті. От так народжується нація. Тобто вона зараз не сконцентрована в невеличкій кількості дисидентів і більшості людей, яким пофіг, як було під час Радянського Союзу. Ні, сьогодні більшості не пофіг. Да, є інертна маса, є. Є те, на чому живе Кремль, ну, на чому він.
Ну, обов'язково ж буде відкочування, тому що не можна бути мобілізованим внутрішньо там.
Та, звісно, да, да. Зараз ми зайдемо в Дуркгайма, це все-таки соціолог, який каже про, що є органічна солідарність і механічна солідарність. І коли йде прес, війна, відбувається механічна солідарність, і нам для того, щоб побудувати державу і націю, треба перейти в органічну солідарність. Тобто, щоб це те, що ми сьогодні один одного підтримували, воно не основною причиною підтримки було не те, що нас Росія атакує, а те, що ми змінилися, ми сьогодні такі, що ми побудували інституції навколо. І це і є, коли я кажу, що зараз йде болюче народження через конфлікти, через дуже... І це не означає, що дитина не помре в процесі, чи не відпаде рука, чи відріже щось. Да? Але е, от воно от так формується, да? От воно так аж до крові чесно формується. Да?